Я рада представити вашій увазі авторську колоду метафоричних карт «Ключ до грошей», яка от йде в такій упаковочці на магнітній застібці, дуже зручна, як такий сундучок. Упаковка важлива, тому звертаю вашу увагу на це в тому числі. Ось. А самі карти намальовані аквареллю, художницею, вручну, під мій запит. Кожна карта має свої сенси, глибинні, несе такі, знаєте, упередження, нав'язані нам з дитинства чи, можливо, від якихось важливих осіб в вашому житті. І це саме те, що заважає вам мати гроші в достатній кількості тут і зараз. Ця колода може використовуватись в індивідуальній роботі з клієнтом чи в групі. І також для самого себе ви можете тягнути карту кожного дня як таке послання, але фокусуючись все ж таки на темі грошей, на своєму запиті, що ви хочете досягнути. Або в трансформаційних іграх ви можете сміливо додавати ці карти, і вони, особливо в тих іграх, де немає метафоричних карт, вони визивають такий вихор емоцій і запускають нові нейронні зв'язки стосовно того, що ж відбувається з грошима у клієнта в даний момент часу. Колода містить 4 техніки. Це енергія грошей, послання від грошей, мій грошовий рід. І вони всі спрямовані на те, щоб просто пропрацювати цілком цю тему і перейти до дій. Бо так чи інакше, метафоричні карти – це підказка, це ті образи, які надихають нас на зміни, показують нам, як же ж все в житті відбувається саме у нас тут і зараз, але вони за вас нічого не вирішують <laughs> і не кажуть вам роби так чи інакше. Це рішення приймає клієнт. Тому карти дуже такі символічні, влучні, цікаві. І я рекомендую до них придивитись, тому що те, що я бачила на ринку з фінансових колод, мені подобалось не дуже. А ця, якщо вам до вподоби, не штучний інтелект, а саме колода ручної роботи, вона знайде відгук в серцях людей. Вже багато жінок повзаємодіяли з цими картами, і вони мають класну ефективність, тому що чіпляють за живе і в той же час не забурюють. Тому рекомендую до ваших карт, які вже є, або, можливо, це буде одна з перших колод, і вона стане вам дуже таким гарним помічником. Щоб замовити, треба написати мені особисто «Ключ до грошей», і колода буде ваша.